Продукцію. <clears throat> Е, мені порадила моя знайома Леночка. Я їй дуже вдячна, дуже. Е, в мене дві проблеми не вирішені були, хоча я двадцять три роки п'ю БАДи, але проблема з суглобами, ревматоїдний артрит гормонозависливий і хронічні мігрені. Е, воно мене просто вбивало. І два роки я, е, ну, займалася цим серйозно, мені хотілося себе, ем, трошки, м, ну, підняти якось на нормальний рівень, війна, розшатувались емоції, нас тут, ну, рядом були вибухи, нас трохи привалило і, в общем, до основних захворювань ще додавалось і аутоімунний тиреоідит, ну, в общем, було важко. І коли я йшла на зустріч до Леночки, мене чоловік одів і обув, бо в мене не було навіть можливості отак от руки зігнати. І коли я на перший день отримала енергію, на другий, на третій день мені стало легше дихати, в мене згинались руки, ноги. То я зрозуміла, що це те, за що ми молилися, я, я хотіла дуже одужати, дуже. Вибачте за емоції. За три неділі я маю, в мене папіломи пройшли на шиї. У мене на, м, на гормонах були сильні грибкові пораження шкіри, прям такі опіки червоні, я нічим їх не могла прибрати. Врачі мені казали, що ви хотіли, у вас гормони по щита-, по щитовідці, у вас гормони по суставах. У мене стояв, е, стояла вага, хоча я слідкувала за харчуванням. Я вживала дуже багато БАД, мені хотілося вилікуватися, тому що я розуміла, що треба, ну, триматися. За три неділі я ходжу, в мене багато енергії, мені легше дихати, в мене спала, спав цей набряк на шиї, я сплю. У мене один раз всього поболіла голова, і то як вона така погранична боль була, хоча мігрені в мене були такі сильні, що я рвала, я втрачала свідомість, мене чоловік отколював, от, отпаював водою, ну це було, звісно, жахливо.
І три неділі такі результати. Тому це просто неймовірно, що, що наука шагнула вперед, що є можливість натуральними методами так себе відновити. І я пере, ну, ходжу на перекомісію, здаю аналізи, і мені окуліст говорить: у вас не може бути, щоб у вас зір покращився, він с- повинен стати хуже. А я в очках, мені, ну, кажу, щось вони мені не підходять, треба поміняти сильніше. А стали провіряти зір, а він покращився. Три неділі. <laughs> Боже, ну це, ну, ну це вообще, це щось, для мене ще це не, ну, невероятно, я просто, ну, неймовірне щось. І я ходжу з утра до вечора. Я сьогодні з- зранку вийшла, мені треба було котика віднести в ветлікарню. Я поїхала сама в лікарню, я там пройшла, хоча багато хлопців військових, дуже душно. Я б уже там побула пів, півгодини раніше, б, я б уже три дні лежала б з мігренью після душного приміщення. Я цілий день сама на ногах, чоловік дзвонить: ти як, ти як? Я говорю, та нормально, нормально, я ще прийшла додому, вирішую тут справи якісь. О, жити повноцінним життям. Що я приймаю? Я приймаю всього одну четверту капсулу. Але я ще приймаю бікардіо, я ще приймаю редженер, колаген, Світочка, дякую тобі дуже. Е, Нічні приймаю і, і імунокод. Ось вони якраз в мене тут під рукою. Чого так? От того, що я тільки по, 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 ну, відчула, що за два-три дні мені набагато легше, то я сказала, мені треба сосуди, мені треба сустави, мені треба